Всім привіт! Сьогодні з вами я, Ніка Скрипка, і ми побуваємо в історичному центрі Іспанії. Ходімо!
Толедо – одне з найстаріших міст Іспанії, в якому криється багатовікова історія. Протягом віків це місто населяло понад трьох цивілізацій – християнська, арабська та єврейська. У колисці цивілізацій – так говорив автор Дон Кіхот Мігель про Толедо, в якому змішалися культури. Розпочнемо нашу подорож з воріт Бісагра, одні з дев'яти воріт, які збереглися у місті. Насправді дуже гарний вхід, відразу з'являється відчуття, наче входиш у середньовіччя. А це центр міста. Раніше на цьому місці був базар, через це така назва – площа Сокодавр. На шляху до собору Святої Марії ми можемо побачити безліч сувенірних лавок та кафе. Найбільше захоплює те, що вулички настільки вузенькі, що може пройти тільки людина, а в наш час це велика рідкість. Щоб пройтись по вулиці, потрібно йти за всіма в шеренгу та дуже повільно. Тому тим, хто полюбляє швидку ходьбу, краще обрати інші обхідні дороги. І ось ми бачимо головний собор Іспанії. Його величина просто вражає. Понад дев'яносто метрів, збудований у готичному стилі та входить до світової спадщини ЮНЕСКО. Поза службами собор працює як музей. Якщо прогулятися далі, то можна побачити міст Алькантара та чарівну річку Тахо. Раніше через цей міст перебиралися паломники, адже тільки так можна було дістатися до міста. Краєвиди просто зачаровують своєю красою та величністю природи. Раджу їхати сюди на один чи два дні, щоб побачити всі пам'ятки культури. Якщо ви хочете зануритися в дух середньовіччя, то вам обов'язково потрібно приїхати до Толедо.